Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі, а також всіх любителів тихого полювання. Вівторок, двадцяте травня. Ось так хмарно в лісі. Трішки накрапав дощ, ну, але такий дощ нам потрібен. Погляньте, яка в мене перша знахідка сьогодні. Який красунчик гриб. Просто суперовий. Ну що ж, ми будемо зривати. Сидить слабенько, але гриб просто пречудовий. Грибничку прикрили. Погляньте. Розмір супер. Такий міцний. Ах, а пахне як. Вже трішки потепліло значно. І ночі значно тепліші. Тож, очікуємо, що грибів стане більше. Тим більше, що подощило. Зараз буду грибочка чистити, подивимось, чи чистий він, чи ні. І будемо шукати далі. До речі, вже декілька років на цьому місці я не знаходив взагалі гриби. Тож, знайти зараз, ну, це для мене великий сюрприз. Грибочки я почистив і взагалі жодної дирочки. Зовсім чистесенький, ну просто супер. Ну, йдемо шукати ще пару. А вас я попрошу підписатись на канал та поставити вподобання, щоб не пропустити наступне відео. А я вас буду інформувати про початок грибної хвилі, які гриби ростуть, по якому лісі краще шукати. Тож, скористайтесь цією нагодою. Ну що ж, походив ще я трішки. І це мене вже радує, тому що є ще один. Ну, правда, досить таки маленький. І я його заберу. Це також боровичок. Тут такі ростуть. Чому забрав? Росте біля самої дороги. Тому сенсу не бачу залишати, тим більше, що весною, ну, вони просто дуже-дуже швидко стають червиві. Якби навіть він не ріс біля дороги, то, можливо, можна було б спробувати залишити, подивитися, як швидко він росте. Ну, але, сподіваюсь, нам трапиться ще. І тоді ми його залишимо.
Ну, але грибочки молоді, це вже дуже-дуже радує. Значить, сезон ще триватиме. Та він ще може, можна сказати, і не розпочався навіть. Що ж, накрапає й далі дощик, ну, а в мене вже наступний грибочок. Да, по такому можна і стукнути. Вже старий, переріс. Ох. Ні, ще трішки рано, ну але він міцний. Сподіваюсь, що чистий. Ну, не даремно я прийшов. Цікаво, чи виріс він вже в суботу, коли я був тут останній раз. І коли я його не побачив. Що ж, грибничку прикрили і шукаємо ще. Ну, самі бачите, шукається тільки по одному. Це, до речі, перший гриб. Ось, перший гриб, такий старий, що мені попався. Решта всі, що знаходив в цьому році, були, ну, молодесенькі, гарненькі. Е, попередній той малюк, що я знайшов, також був здоровий, чистий, гарненький. Ну, а я чищу цього і йду далі. Попереду ще всі ті місця, де я знаходив гриби в цьому році. Ще я туди не дійшов. Ну, сподіваюсь, що там щось є. Ну і ще багато інших місць. Я вже трішки походив і того гриба почистив. Є, є декілька дірок. Трішки є. Ну, він не ріс на такому місці, що я й не сумнівався. Так, а що я вам хочу показати? А що є наступна знахідка. Правда, ще її потрібно відкопати. Ось так в дорозі. О, боком росте. Так, залишилось трішки. Ось такий. Ну, не дивно, він тут на дорозі росте. Ось бачите, він ріс. А ось це, це місце, де я знайшов першого гриба в цьому році. Буквально пів метра. Якось так. Будемо шукати ще. До того ж, місця ще є. І, ну, сьогодні вдача також на моїй стороні. Думаю, це заслуговує на лайк. Так, іду я, значить, ось так по лісу. Красивий такий сосновий ліс. Що я знайшов, на що я натрапив? Ось така галявина, тут скрізь лізуть ось такі грибочки. І ось тут автофокусу немає камери, тож зробив я детальні фото і побачите, це, я так бачу, якийсь із павутинників.
Є така характерна павутинка під шапкою. Фото я зробив, якщо хтось впізнає, що це за гриб, буду дуже вам вдячний, якщо напишете про це в коментарях, бо мені дуже цікаво. Як бачите, їх тут досить-досить таки багато. І лізуть такі молоді. Дощі пройшли. Сьогодні також трішки дощить. Але такий дощ грибників не лякає. Тож я йду далі. Тут не потрібно нічого казати. Просто слухайте. Ну що ж, я вже майже на кінці лісу. В принципі, всі такі грибниці у мене тут закінчилися. Ось ви бачите знахідки. Чудові грибочки. Да, цей трішки, трішки є дірочок, але нічого. Що хочу сказати, знаходив, як ви бачили, на галявинах. Це дуже добре, значить вже, в принципі, тепла вистачає і будуть з'являтися. Результат, вважаю, непоганий, тому що був в суботу я, і в суботу я нічого зовсім не знайшов. Прогрес є. Буду вирушати додому. Думаю, через день знову поїду перевіряти всі свої місця. Вас попрошу поставити вподобання та підписатись на канал. Це дуже допомагає розвивати україномовний контент. Ще дуже хочу подякувати вам всім, кожному і кожній. У нас вже три тисячі підписників, це дуже-дуже такий гарний результат. Тож рухаємось до наступної мети. Ну і до наступної зустрічі в лісі.